Пінгвіни – це знакові птахи. Їх легко можна впізнати з-поміж інших істот. Біля них просто зашкалює показник міміметра, особливо якщо не підходити дуже близько. Вони навіть умудрилися із епізодичних героїв фільму «Мадагаскар» вибити собі цілий серіал. Хоч їхній образ у нашій уяві тісно пов'язаний з Антарктидою, але ця група істот виникла понад шістдесят мільйонів років тому і втратила здатність літати, розвинувши пірнання за допомогою крил задовго до утворення крижаних покривів на полюсах. Тепер пінгвіни відомі своїми унікальними морфологічними, фізіологічними і поведінковими адаптаціями, які надали змогу їм освоїти одні з найекстремальніших оселищ нашої планети. Майже три чверті відомих видів пінгвінів є вимерлими, тому реконструкція їхньої еволюції неможлива лише шляхом аналізу геномів сучасних видів. Необхідний аналіз і викопних решток також. Нещодавно такий аналіз був проведений завдяки великому колективу науковців на чолі з Терезою Коул з університету Копенгагена у Данії. Коротко пробіжимося основними результатами цієї епічної статті, хоча, відразу скажу, коротко особливо не вийде. Щодо спорідненості різних генетичних ліній пінгвінів, то нічого кардинально нового і неочікуваного немає. Рід Аптенодітес, до якого належать королівські та імператорські пінгвіни, формує сестринську кладу для решти пінгвінів кронової групи. Тут нагадаю, що кронова або ж коронна група – це всі ті відгалудження родового дерева, які мають сучасних представників. На противагу їм є стовбурова група, яка об'єднує генетичні лінії, які не мають зараз сучасних представників. Антарктичні пінгвіни роду Пігосцеліс виявились сестринською групою до двох клад, які об'єднують типових пінгвінів роду Сфеніскус і малих пінгвінів Еудіптула, а також жовтооких Мегадіптес і червонодзьобих пінгвінів Еудіптес. Цю пінгвінячу Санта-Барбару можна побачити на екрані в вигляді філогенетичного дерева. Біогеографічні реконструкції підтверджують гіпотезу про те, що пінгвіни виникли в Зеландії. Це майже затоплений континент, який відколовся від Австралії шістдесят-вісімдесят п'ять мільйонів років тому. Тепер видимою його частиною є Нова Зеландія та Нова Каледонія. Саме на теренах цих земель знайдені рештки стовбурової групи пінгвінів. Їхні нащадки кілька разів поширювалися в бік Південної Америки та Антарктиди, дотримуючись східного напрямку нинішньої антарктичної циркумполярної течії. Але це поширення відбувалося навіть тоді, коли вона ще не функціонувала.
Сучасні групи пінгвінів, тобто кронова група, виникли у Південній Америці, але їхні нащадки принаймні три рази поверталися назад у бік Зеландії. Ця туга за батьківщиною сприяла заселенню Антарктиди та довколишніх островів. Відповідно до нового дослідження, час утворення кронової групи пінгвінів – це приблизно чотирнадцять мільйонів років. Ця цифра не співпадає з даними, які були отримані лише за результатами розшифрування геномів. Відповідно до молекулярного годинника, сучасні лінії пінгвінів мали б утворитися двадцять чотири мільйони років тому. Але молекулярні годинники без надійного калібрування викопними рештками – це як прогнози аналітиків, які працюють за методом екзистенційного споглядання стелі. Молодий вік утворення кронової групи пінгвінів вказує на те, що цей період видоутворення співпадає в часі з утворенням антарктичних крижаних щитів і появою нових векторів розповсюдження, таких як Бенгельська течія протягом середнього та пізнього міоцену. Відповідно до нинішньої моделі еволюції пінгвінів, усі чотири види роду Сфеніскус утворилися упродовж останніх трьох мільйонів років. Науковці виявили, що у предка роду Аптенодітес і предка інших існуючих пінгвінів відбувалися процеси гібридизації в ті часи, коли їхні ареали перекривалися у Південній Америці. Також виявлені сліди схрещування видів Еудіптула Новогеландія та Еудіптула мінор. Та й взагалі у представників роду Еудіптула тенденція до міжвидових схрещувань є найпомітнішою з-поміж усіх пінгвінів. Багато існуючих видів пінгвінів сформувалися у останні три мільйони років. Для всіх видів характерний період фізичної ізоляції їхніх популяцій від популяцій інших пінгвінів у час останнього зледеніння. У ці часи окремі групи пінгвінів виживали лише у рефугіумах середніх широт. Умови Антарктиди та островів у високих широтах були неприйнятними для життя, тому птахи зникли з того суворого Вінтерфелу. Лише після потепління пінгвіни повторно освоювали Антарктиду та інші острови. Далі за цим процесом слідували постльодовикові контакти, які призводили до проникнення генів одних видів у геноми інших видів, так звана інтрогресія, яку спричиняло міжвидове схрещування. Сьогодні багато пінгвінів знаходяться під загрозою зникнення, але через уже зміну температури в інший бік, у бік потепління, ну а також через руйнування їхніх оселищ. Половина всіх існуючих видів вважаються або такими, що знаходяться під загрозою зникнення, або вразливими. Це категорії червоного списку Міжнародної спілки охорони природи. Розуміння того, як минулі кліматичні події вплинули на розмір популяції пінгвінів під час фази останнього зледеніння, має важливе значення для моделювання того, що може статися з цими птахами зараз. Вчені оцінили ефективний розмір популяції для всіх сучасних видів пінгвінів за винятком Еудіптес варгамії та Мегадіптес вайтаха, для яких було дуже мало даних.
Дев'ять генетичних ліній пінгвінів демонстрували збільшення чисельності своїх популяцій під час початку фази останнього зледеніння з поступовим зменшенням демографічних показників до кінця цієї фази. Це Aptenodytes patagonicus, Pygoscelis antarctica, Pygoscelis papua та ряд інших видів. А от інші дев'ять ліній пінгвінів – це Aptenodytes forsteri, Pygoscelis adelii, Pygoscelis papua, Spheniscus demersus, Spheniscus humboldti, Spheniscus magellanicus, Eudyptes moseleyi, Eudyptes fischolii, Eudyptes chrysolophus schlegeli та Eudyptes sclateri демонстрували зменшення популяції на початку похолодання та поступове зростання чисельності до його кінця. Усі інші лінії пінгвінів постійно поступово зменшувались в чисельності під час останньої фази зледеніння. Цікаво, що таксони, розмір популяції яких збільшився до кінця періоду похолодання, наприклад, Aptenodytes forsteri, Pygoscelis adelii, Spheniscus magellanicus, Eudyptes fischolii, Eudyptes moseleyi, Eudyptes sclateri та Eudyptes schlegeli, зазвичай є мігруючими тваринами і мають тенденцію шукати їжу в морі на відстані до п'ятдесяти кілометрів. А от види, кількість яких зменшилась до кінця фази зледеніння, наприклад, Sphenisculus humboldti, Sphenisculus demersus, Megadyptes antipodes і, ймовірно, Megadyptes rigdeli, мають тенденцію до осідлості та добування їжі у прибережних районах. Вчені виявили, що пінгвіни та їхня сестринська група Процелляріформес мали найнижчі темпи еволюції серед сімнадцяти досліджених рядів птахів. Водне середовище загалом сприяє зниженню темпів еволюції. Це характерно й для представників водних птахів з групи гусеподібні. Швидкість еволюційних змін у родоводі пінгвінів не була сталою впродовж усієї історії. У перші десять мільйонів розвитку кронової групи пінгвінів темп змін геному серйозно впав, але в останні два мільйони років він знову прискорився. У видів з більшою масою темпи еволюційних змін є найнижчими. А от чим у вищих широтах ці птахи мешкають і чим нижча температура навколишнього середовища у місцях їхнього існування, тим швидше відбувались зміни в їхньому геномі. Молекулярна еволюція сприяла відбору генів, які пов'язані з укороченням, жорсткістю та підвищеною щільністю кісток передніх кінцівок, що сприяло формуванню крила пінгвінів, схожого на ласти. Наприклад, гени T B X T і F O X P один пов'язані з розвитком суглобового хряща, сухожиль і кісток кінцівок. А от S M A D три бере участь у сигнальному шляху трансформуючого фактору росту бета, який є важливим для забезпечення розвитку суглобового хряща та стимулювання розвитку кісток. Пінгвіни втратили ген T N M D, який є у багатьох інших птахів. Очевидно, саме ця подія стала ключем до майже повної заміни мускулатури крила пінгвіна на сухожилля, що робить цей орган жорсткішим та зменшує втрату тепла на ластах, які мають велику площу поверхні.
Також були визначені два гена K C N U один і K C N M A один, які відповідальні за накопичення кальцію. Вони сприяють високій щільності кісток, характерні для пінгвінів, що допомагає зменшити плавучість під час глибокого занурення. Пінгвіни мають щільне водонепроникне пір'я, товсту шкіру та шар підшкірного жиру, що дозволяє їм ефективно зберігати тепло в холодному середовищі. Вчені визначили чотири гена, пов'язані з терморегуляцією. Деякі з них сприяють накопиченню білого жиру і, отже, виживанню в холодному середовищі. A P P L один і T R P C один пов'язані з підтримкою високого рівня глюкози в крові та регуляцією процесу розпаду жирних кислот. Пінгвіни перебувають в умовах гіпоксії під час глибоких занурень. Цю проблему вони вирішують через велику кількість міоглобіну, білка, який накопичує кисень, та шляхом використання анаеробного метаболізму. Щоб ці пристосування працювали, під тиском добору була збільшена активність семи генів, які пов'язані з оксигенацією. Пінгвіни часто шукають їжу при слабкому освітленні та демонструють спеціалізацію зору в темному синьо-зеленому морському середовищі. Морфологічні дослідження показали, що принаймні деякі пінгвіни мають лише три функціональні типи колбочок фоторецепторів. Геномні дані підтверджують трихроматизм у всіх пінгвінів, на відміну від більшості інших птахів, які є тетрахроматами. Ще у стовбурової групи пінгвінів відбулася мутація, яка інактивувала ген опсину зеленої колбочки. Тому всі пінгвіни мають знижену здатність розрізняти кольори. Але натомість пінгвіни демонструють здатність сприймати ультрафіолетове світло довжини триста шістдесят п'ять нанометрів, що ймовірно забезпечується опсином S W S один. У цих птахів відбулося зміщення спектральної чутливості для кращого сприйняття підводного освітлення. Пінгвіни мають не лише інший зір, ніж ми та інші птахи, вони навіть смак сприймають інакше. У родоводі цих істот відбулося масове зниження здатності розпізнавати смаки. Пінгвіни зберігають лише гени, пов'язані з виявленням кислого та солоного смаків, і не мають функціональних копій генів, пов'язаних із умамі, е, тобто смаком м'яса або високобілкових продуктів, не мають рецепторів вони солодкого смаку і гіркого смаку. Мутаційна втрата здатності до смаку умамі у пінгвінів викликає здивування, враховуючи постійне споживання здобичі, багатої на амінокислоти. Цікаво, що про втрату умамі також повідомлялося раніше у вторинних водних ссавців. Можливо, це пов'язано зі звичкою до ковтання цілої здобичі. Також низькі температури все одно не сприяють доброму відчуттю смаку, як і високий вміст натрію у морській воді. Також цікаво було простежити за еволюцією генів хітинази у пінгвінів. Чим вони активніші в організмі, тим більше цей організм комахоїдний. Ферменти хітинази також активні в тих істот, які споживають багато ракоподібних. У більшості птахів функціонує чотири копії C H I A п'ятдесят два.
У пінгвінів є лише один ген хітинази. Це дивно, адже є види пінгвінів, які споживають досить багато ракоподібних. Але це відбиток еволюційної історії на геномі сучасних пінгвінів. Скам'янілі рештки показують, що стовбурові пінгвіни зосереджувалися переважно на полюванні на досить велику здобич, як от риба та кальмари, і що пристосування для захоплення меншої планктонної здобичі виникло нещодавно у пліоцені. Існуючі пінгвіни варіюють за масою від одного кілограма приблизно в роді Еудіптула до сорока кілограмів у Аптенодітес форстері. Але гігантські викопні пінгвіни були здорованнями більше ста кілограмів завважки. Збільшення ваги Аптенодітес пов'язане з більшою активністю двох генів. сі ар е бі три ел один важливий для розвитку кісток, ес ем ей ар сі ей ді один пов'язаний зі скелетом і відіграє роль у регуляції транскрипції, тобто зчитування Д Н К, підтримці стабільності хромосом і в різних аспектах відновлення Д Н К. Хребетні з цим мутантним геном також мають недорозвинений ріст. Ось такі от пінгвінячі новини із нової свіжої статті. Це всебічне дослідження, яке охоплює всіх існуючих і багатьох викопних пінгвінів, відкриває навстіж вікно в еволюцію пінгвінів завдовжки в шістдесят мільйонів років. Наша успішна еволюція неможлива без підтримки української армії, покликання на яку є в описі до цього відео. Також знаєте, що є поблизу цього відео, це, наприклад, ось така кнопка полексу, яку можна натиснути. Також можна написати компліментарний коментар, у якому можете сказати, а що в пінгвінах дивує вас найбільше. Також не забудьте поширити це відео до найближчої до вас Антарктиди. Можна підтримати наш канал фінансово за допомогою кількох способів, які є у описі до відео. Не забувайте пам'ятати одну важливу деталь – ми зустрінемось уже невдовзі.